Тільки ж вам.
Так.
Ви будете персонально на мене ображатися, так написано вам, но для всіх.
Ображатись? Це якісь образливі подарунки?
Ну почему ні? От, власне.
Це подарунок? Ну, знаєте що, е, одну річ хочу сказати. Якщо хтось хоче робити шоу і, ци, і цирк, одну, одну хвилинку, хоче робити цирк, то у нас цирк є на е, площі
Ні, це не шоу. Це не цирк.
Площі Перемоги.
Перемоги.
Ми знаємо.
А ми прийшли не робити цирк, на якийсь шоу. Прийшли працювати.
Ми зачитаємо вам вимоги ті, в яких ми вам будемо допомагати.
І, і...
І пропозиція.
Більше того, ми будемо контролювати ці процеси.
Їх виконання. Добре. Але я прошу вас, але одна, одна, одне, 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 одна людина виступає.
Це конструктив. Три чоловіка виступить по пару хвилин. Три.
Це прохання.
У нас є проблема київська дійсно.
Це, це не ультиматум, це прохання.
Одну, одну хвилину, одну хвилину. Знаєте, знаєте що?
Давайте по одній хвилині.
Знаєте що? У нас багато громадських організацій. Ви, я розумію, представник громадської організації.
Ми зараз представляємо ініціативу, де шістдесят, більше шістдесяти організацій виробили певні пропозиції до вас.
Широке коло спільнот Майдану. Так.
І ми зробили, якраз щоб зекономити ваш час, тому ми просимо від вас не так багато. Два виступи буквально будуть короткі, які будуть зачитані. У одному буде зачитана ця вимога, в другому привітання вам.
Це з'ясувалося.
І, і зараз те, що безпосередньо стосується вас, в чому ви можете повпливати, допомогти.
Я одну річ хочу сказати. У нас,
Скільки вам треба? Так само, я думаю,
Ну, мені буквально три-чотири хвилини.
все.
у нас е,
Коли це займе п'ять хвилин в цілому.
зараз я ознайомлюся зі зверненням і продовжу з вами спілкуватися.
Так, так. Так, так.
Добре?
Тому ми старалися зекономити ізначально час, щоб ми не прийшли сюди шістдесят організацій окремо. Ну, ви підписали, але ми не чули погодження від депутатів.
Е,
Тому ми нічого, ви зверніть увагу, це не є провокація, це дійсно те, що ви хочемо зробити.
я, знаєте що, я дуже, я дуже не хочу, щоб це перетворилось в шоу.
Нічого не буде, пане, пане мер, шоу не буде.
Дуже, дуже, дуже не хочу. Це перше, це перше.
Буде п'ять хвилин.
Кияни, кияни дали нам повноваження виконувати їх.
Того написали якраз кияни.
Я розумію, тут також кияни знаходяться, я також киянин.
Безумовно. Так.
І киян дуже багато. Одну хвилинку, одну хвилинку. Давайте одну хвилинку.
Їх небагато, їх якраз нормально.
Я, слухайте, тут така річ, ми почнемо зараз один говорити. Давайте, як хочете щось сказати, говоріть, будь ласка, я вас прошу.
Киян небагато, киян якраз скільки є, скільки їх треба. Бо, знаєте, в цьому є загроза звучить з ваших вуст, що ви кажете, що їх багато. Їх небагато, їх якраз скільки, скільки треба, я думаю. Не Більше не менше.
Пане мер, ми прийшли без конфронтації, насправді. Я хочу, щоб ви це знали.
У мене, у мене прохання до кожного з вас. По-перше, не влаштовувати цирк.
П'ять хвилин.
По-друге, бути конструктивним.
Так.
І по-третє, ліміт часу, тому що у нас дуже важливе питання. Я дуже не хочу, щоб засідання було зірване.
П'ять хвилин.
Нам потрібно налагодити роботу, щоб Рада працювала. Працювала ефективно.
Підтримуємо.
І я персонально відповідальний перед киянами, тому що вони мені доручили, ця відповідальність лежить на моїх плечах. І хтось буде ще додатково говорити, на тебе відповідальність, а ми тебе ще додатково будемо контролювати і так далі.
Вже ж тут такого немає.
Тому, тому я прошу конструктива, щоб ми е, не перетворювали це.
Зверніть увагу, ми не написали вам по ряду проблемних місць, там, де вже відновилося будівництво, наприклад.
Все.
Ми написали все досить обобщенно. Коректно, компактно, зжато, тому що там купа є запитань. Якщо ви дасте, якщо ви дасте нам робочу групу якусь своїх представників, ми будемо давати вам наперед, щоб це не було таким, ну, несподіванкою, так?
Давайте
І, можливо, нам не прийдеться сюди приходити от саме так. Тому що якби у нас був контакт, контакт з вами зразу, ми безумовно сьогодні би не приходили сюди.
Ви будете мати об'єктивну інформацію.
У нас не було би потреби просто. Якби ви чули.
Взагалі-то давайте почуємо звернення.
Тобто вас вже не чують.
Ні, ні, я не ви не я, ви, без конфронтації.
Це без конфронтації, пане мер.
Зараз я, я розумію, що ви шукаєте десь зачепитися.
Почекайте. Ні, ні, почекайте.
За мене зачепитись досить тяжко, бо я слизький. От. А зачепитися не вдасться, а
Це не дуже добре, це не дуже добре, коли людина сплесна.
ну що зробити? От лапають, лапають, ніяк не злапають.
А я не лапаю, у мене зовсім інший спорт, це не боротьба.
Я, я знаю, я знаю.
І тут склизькість не працює.
Ну, знаєте, я, ви, ви, ви боксер, я чемпіон по прыжкам в сторону.
А боксеры все тоже прыгают в сторону.
Всі.
Это очень, очень, очень понятно.
Так що, так що я, я одне хочу сказати, одне хочу сказати, дуже серйозно.
Так що
Тому що я спілкуюся з людьми, хлопцями, які зараз знаходяться, я на днях також їду туди, які зараз ризикують життям, які вмирають. Я спілкуюся з ними, які лежать в шпиталі зараз, які е, так стало, що вони вижили і виживають. Допомагаємо. Я протягую руку кожному і готовий цю руку протягнути в співпраці. Хто не буде співпрацювати, буду зривати роботу, моя рука відкрита, може перетворитись на кулак. І це, це також серйозно. Тому що я розумію, на кону стоїть майбутнє країни.
Якщо ви про кулак, то повірте, якщо, якщо ми, якщо ми, ну, якщо ми зіжмемо кулак, то буде мало місця.
Ні, я це, це, не, це не загроза, я кажу.
Ви того, цього, того, того ми вам цього принесли. Я думаю, що воно має висіти у вас перед гербом, щоб ми не приносили його під Київраду.
Послухайте, я одну, одну річ хочу сказати.
І то воно буде нагадувати вам завжди, як ви попали сюди.
Одну річ хочу сказати.
Причому не тільки ви, не тільки ви попали.
Як, яким чином, яким, яким чином я попав? Яким чином я сюди попав?
От ви попали саме тим чином, що якби не було Майдану, вас би тут і теж не було. От ми прийшли для того, правда, і кожен з вас, депутати, попали саме так.
Кияни обібрали все.
Так.
Розумієте? Тому що у вас не було перспективи, у вас би не було перспективи ніякої.
Ну зараз би не було, давайте не будемо сперечатися, зараз би не було.
Слухай, слухай.
Хіба би, хіба би ви далі співпрацювали з Януковичем?
Що таке, що таке Майдан? Що таке Майдан? Майдан це ти?
Пропоную дискусію, пропоную
А чому ні? Так, ні.
Майдан, Майдан це кожна людина, яка вийшла.
дискусію припинити.
Ми не...
Майдан це ідея.
Слухайте, я тут на роботі, ви мені так
Майдан це ідея. І з першого дня Майдану
Це національна, українська
Давайте.
я був там.
національна ідея.
Степан.
Якщо не потрібно, якщо не потрібно, не потрібно про це казати. Але зараз, але зараз прохання до кожного з нас.
Нас, нас займе все шість хвилин.
Що одну, одну, одну хвилину. Скільки людей виступає?
Три. Три.
Три людини. Хто?
Я.
Е,
І з приводу того, що ви збираєтесь їхати, там є кияни, яких обманом завезли. Батальйон територіальної самооборони дванадцять.
дванадцятий батальйон територіальної самооборони.
Обманом завезли туди, кинули там, це є кияни, кожен з них є кияни. Вони не мають засобів захисту, вони не мають нічого практично. Вчора з цього приводу виступав пан Порошенко. Тому, безумовно, там пару, пару хвилин, пару, пару хвилин ви послухаєте.
Слухайте, ми можемо вже почати працювати, ви хочете піти.
почекай, почекай, почекай. Е, на яку тему ви будете?
Я буду запитувати це звернення.
Звернення.
Так.
А я передам вам. Не вам, всім вам. Вам, для вас нас є велике.
Ну, по суті, нормально.
Я боюсь, я боюсь, щоб я
Це вам. Це вам.
Щоб не зірвав?
одну, одну річ, одну, якщо ви будете жартувати, я також у мене дуже, дуже жартки.
Я знаю, юмор, я помню.
Гумор у мене також. Я можу жартувати, а можу не жартувати.
Я думаю, що там, там є, там є багато
От
Для мого батальйону і до вас просто наші прохання.
людей.
Так як для людини, яка, яку обирали ми, яку обирали наші чоловіки, на яку ми сподіваємося, що буде до вас більше питань буквально.
Ми далі розказали весь сценарний план. Якби був ваш представник вчора на, на цій зустрічі, ви б про це знали ще більше.
у вас зустрічі там були, потрібно наших
Прес-центрі, так, безумовно, для того, щоб ми могли в кінці кінців
потрібно нас потрібно попереджати. Ви там робите зустріч.
Рассылка идет ежедневно.
Ви запрошуєте. Послухайте, Оксана, чи як її там звати?
Основна проблема полягає в тому, що ви почали вести діалог тільки з однією певною силою, а не з усім Майданом, який там збирає.
Знаєте,
Яка, до речі, є
Це є дійсно проблема.
я зустрічаюся зі всіма.
членом цього кола.
Потрібно буде там, мене запрошують, я зустрічаюсь в Україні. Запросили мене в, в намети, прийшов в намети. Але потім, коли ми домовилися, ми в наметах пішли звільнити, вони кажуть, а ви з цими домовлялись, а ми до них відношення не маємо.
Сказали, що вас не запрошують.
Тому у вас нема на Майдані одного центру прийняття рішень.
Все в нас є.
Це дуже важливо.
Ви не в курсі.
Один, один центр прийняття рішень. Ми не знаємо, з ким говорити. Кожен з, кожен з майданівців робить свою нараду. У кожного.
Я вам скажу.
Ну, ми почули вас.
Ми вам передали маніфест на віки. Цей маніфест підписало більше шістдесяти організацій.
Да.
В тому числі в них є та, яка, з якою ви пішли на сепаратний меморандум.
Центральна Рада Сотень, яку ви відвідували.
Чому ви не прийшли з цим меморандумом до всіх організацій, які передали вам цей маніфест?
Слухайте, мене, мене запрошують представники Майдану на зустріч.
Це було правильно. Вони не є, вони не презентують весь Майдан.
Я ж не буду. А це ваше вже питання. Це вже ваше питання, тому що ви повинні організувати ту нараду, яка презентує весь Майдан.
Я,
Дивіться, ви ж, ви ж були на Майдані.
пане Віталію, пане Віталію, я хочу вас запевнити, що все, що ви зараз сказали, не внесли розкол у наші ряди, а повірте, що ми досить гарно пам'ятаємо і не стільки політичні сили нам допомагали свого часу, навіть вас на Майдані, ми знаємо, як поводити.
Ну я ж
Тому ми зможемо самі спонукати, ми розберемося самі між собою. Але у ваших представників є бажання спілкуватися саме з одною частинкою, яка готова йти на сепаратні перемовини. У нас є ряд вимог, які ми не змінюємо. І навіть ряд тих організацій, з якими ми пробували вести перемовини, вчора підтвердили те, що будуть без нас вони вести перемовини. Ми ще раз вас вітаємо і запрошуємо до співпраці, тому що є справді об'єднання Майдану.
скільки, скільки разів ми з вами зустрічалися?
Досить часто.
Дуже часто.
Вам же це набридло, я розумію.
Після, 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 після нашої зустрічі, вони зустрічі проходили з якимись конфліктами, ці питання не були вирішені. Ми завжди мали нормальну мову, ми зустрічались, і у нас покроково ми робимо ті кроки, які є для того, щоб були задоволені представники Майдану, представники сьогоднішньої влади.
Ні.